Дуже смачний перець на зиму. 7 кг перцю. Перець має бути товстостінний, тоді буде і закритий він дуже смачний. Нарізаного 7 кг, тому беремо, ну, я взяла 8 з лишнім кілограм на глаз, <laughs> можна так сказати. Додаємо літр води і літр олії. Пів літри оцту і пів кілограма цукру. Також додаємо 2 столові ложки солі. Гарно це все перемішуємо і ставимо на вогонь. Поки наш перець закипить, нам треба швиденько приготувати банки, щоб вони вже в нас були стерилізовані, і щоб у нас був стакан давленого часника. Хто не любить, цей перець можна закрити і без часнику. Смачний. Я раніше половину закривала без часнику, тоді додавала часник і половину з часником. Смачно, що так, що так. Коли наш перчик починає добре кипіти, засікаємо 5 хвилин, але його помішуємо. 5 хвилин минуло, додаємо часничок, гарно перемішуємо. Ще 2 хвилинки, хай кипне з часничком, і закриваємо стерилізовані баночки. Саме головне, перчик не переварить. Ми його ще потім утушкуємо і буде смакота. Вихід 7 літрових баночок і ще там у мисочці нам попробувати. Зараз я їх укутую, ці перці, і хай стоять, поки не вихолонуть. Це нам на пробу. Поки я закривала перець у банки, він весь час потихеньку кипів на вогні, на маленькому.